Артем Довбик взяв участь в черговому контрольному матчі Роми і знову проти свого партнера по збірній. Після Олімпіакоса Романа Яремчука форварду протистояли Евертон та Віталій Миколенко. Обидва наші футболісти потрапили до стартових складів своїх колективів. І якщо Віталій зіграв десь на рівні всього Евертону, про що свідчить і його середня оцінка, то Артем, як і раніше, виглядає дещо невпевнено. У форварда було одразу декілька непоганих моментів, але жоден з них він реалізувати так і не зумів. Зазначу, що Де Россі розуміє, що українцю потрібен час і дає тому більшого, ніж конкурентам. Форварда замінили лише на вісімдесят першій хвилині. І ось що після гри сказав стосовно такої ситуації Темі Абрахам, який вийшов замість Артема. Я з дитинства звик до конкуренції та боротьби за місце. Довбик сильний нападник, і я його привітав у нашій команді. Ми з ним однотипні гравці. Можливо, одного разу тренер дасть нам можливість зіграти разом. Але навіть якщо цього не станеться, це не означає, що ми не будемо підтримувати один одного, сказав в інтерв'ю англієць.